Тут гарні краєвиди, друзі. Подивіться, ми в гостях одного прекрасного майстра по дереву Павла Павловича. Трішки з ним поспілкуємося, покажемо його роботи. Кому буде цікаво, можете собі замовляти. Вони з доставкою роблять такі шедеври з дерева. Подивіться, яку красу я вам хочу показати, вироби з дерева. І я хочу сказати, що цього майстра, в якого ми сьогодні в гостях, не просто золоті руки і добре серце, але є бачення, як можна з класичних простих дерев зробити такі витвори мистецтва. Це не просто вироби з дерева, а такі красиві, подивіться, споруди. Я далі вам про них детальніше розкажу. Знайомтесь, Павло Павлович. Людина, котра багато років займається столярними, теслярськими роботами. Так, скільки років ви працюєте з деревом?
З деревом з самого дитинства, а саме більше то з дев'яностого року.
Павло Павлович, у вас власна гарна майстерня, і ви десь навчались, чи це...
Ні, це все по дідовських своїх, які дід дав, те пішов, а спеціальність мене друга. Займаюся рибалкою, тим, ото саме <laughs> це для людей.
А, а з якими видами деревини ви, як правило, найбільше працюєте?
Сосна.
Так.
Сосна.
А і ви в вашій майстерні виготовляєте а, ось такі, отам ми бачимо дуже гарні.
Гойдочки, альтанки, отакі баньки.
Так. А от зараз ми бачимо ось тут е, ваш е, такий індивідуальний класний проєкт е, бані.
Да, то для мого хорошого товариша, друга робить.
Угу. І як ви думаєте, скільки часу потрібно, щоб виготовити таку е, класну оздоров?
Ну, баньку взятися крепко. Тут не можна сказати, за скільки її можна зробити. Її треба робити з душею.
Тобто таку баню потрібно робити з душею, і це не можна сказати, що вона виготовляється за день.
Да. Не можна. Е, хто там каже, за яке время можна зробити, ну, то я не знаю, то хіба так, ще потреб. А її робити треба, є бажання, робиш, нема, ти не працюєш.
Вас надихає цей чудовий песик, дівчинка, і звати її Кнопа. Ми якось десь рік назад її вам, глядачі, показували, от, але я бачу, що вона від вас не відходить ні на крок.
Ні.
І завжди, і навіть подруга, та дівчинка.
Це є друг. Дуже крепкий. <laughs>
Так. Вона дуже класна. А скажіть, будь ласка, потомство вона вже...
Ні, вже з її нічого не буде. Їй робили операцію, все.
Угу.
Я...
У вашій майстерні, чудовій, прекрасній майстерні, можна замовити такі вироби з дерева. Що саме от, є популярним зараз?
Все для наружних робіт. Поставити на вулиці столики, стульчики.
Подивіться, які ви, ви, вироби будуть В перспективі і я вам хочу показати, дивіться, з чого виготовляються от такі невеличкі запчастинки. От з них будуть майбутні такі будиночки. Дуже, дуже класні. Отакий класний столик з такими стільцями. Що буде коштувати для клієнтів? Це ручна робота.
вісім тисяч гривень.
Ага, вісім тисяч гривень.
Комплект можна стула ще додати, там, хто як хоче.
Можете.
шість стулів, чотири.
Так, друзі. Бачите, який класний. Для відпочинку, для дому, для дачі, друзі, можете собі замовити. Це, це самий важливий кабінет, в якому класному виконанні теж можна.
То його відкрити треба.
Та для чого? Ми покажемо, що ви виготовляєте теж ось такі чудові кабінети, де можна сісти і подумати. Гойдалки, е, е, гойдалки із лежанкою виконані майстерно руками Павла Павловича, професійного столяра, тесляра, так сказати.
Гойдашка з лежанкою.